Друзі, всім вітання! Маю знову свіжий тігуанчик на продаж. Це 2018 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Це комплектація Highline. Зараз вам покажу його детально. Він має передню топову оптику, диски 18, бо це комплектація Highline. Також має хромові накладки понизу дверей і кругом вікон. Має релінги на даху. Також в нього заводське тонування задніх вікон. В нього повноцінний панорамний дах, який відкривається. Автомобіль в такому класному кольорі. Я його коли купував, я думав, що це білий перламутр, але це сірий. Ну, вигляд його просто шикарний. Я це перший раз зустрів такий колір на тігуанах, хоча я їх мав дуже багато. Задня оптика діодна. Також ви бачите задній бампер. Він має внизу зябра, це хайлайновська комплектація. Також є хромова накладка на ньому. Автомобіль має AdBlue, бо дуже часто запитують, їх не буває без AdBlue вже. Пробіг автомобіля складає 210 тисяч. Зараз покажу вам детально його лакофарбове покриття, товщину його. Почнемо з капоту. 115, 115, капот не фарбований. Є в значку радар, це Дистронік, адаптивний круїз-контроль. 108, 114. Зразу він код вам. Можете перевіряти всю детальну інформацію. Також дивіться, є датчик дощу, датчик світла, є передня камера, яка слідкує за полосами, розпізнає знаки. Так, 114, 127, 101, 114, 114, 119, спойлер, 129. Ну, оптика дуже класна, особливо вночі. Так, давайте вам зразу покажу. Так, 81, 90, 128. Покажу вам зразу багажне відділення. Пластики в гарному стані, є аварійний знак його, є резиновий коврик в багажнику. Також тут є електричний фуркоп, ви нажимаєте, він виїжджає, коли потрібно. Так, не потрібно, ви його заховали. Є повноцінна запаска, домкрат. І так, як ви бачите, тут стоїть сабвуфер, тут аудіосистема Dynaudio. Музика дуже круто звучить.
Так, заднє крило 99, 106, 106, 107, 112, 112, 113, 174, 174, 240, 270, 245, 187. Тут був невеличкий косметичний підкрас. Це один елемент і це не нова машина. Вона коштує в два рази дешевше, ніж в салоні, хоча її 5 років. Так, покажу вам зараз салон. Зацініть, будь ласка, салон. Це в мене перший раз, скільки я їх вже мав багато, я ще не мав ніколи такого салону. Дивіться, почнемо. Система Dynaudio, як я вам говорив, 4 склопідіймачі, електродзеркала електричні з підігрівом. Тут є декоративна накладка, вона тільки буває в Highline комплектації, плюс є підсвітка Ambient. Також на порогах світиться Ambient підсвітка. Сідушки це, ну, біла алькантара кремова. Дуже круто виглядає, просто шикарно. Потім повернемося далі, я вам покажу по всіх асистентах. Ззаді також все класно, є підсвіточка Ambient, також накладочками. Сидіння просто шикарні. Салон виглядає дуже гарно. Також третя зона клімату, є підзарядка, також столики для задніх пасажирів, є центральний підлокітник з підстаканничками. Тут також все гарно, дуже шикарно виглядає, ще раз повторюсь. Зі сторони пасажира також нічого не подерто, сидіння не протерті. Є карти для навігації, також бардачок з охолодженням. Зразу вам покажу, дивіться, автомобіль був зареєстрований у 2018 році, також виготовлення він 18-й. І зверніть увагу, він був приватного власника. Ним не користувалася лізингова компанія. Це був приватний власник, тому вони замовили собі таку комплектацію. По центрі є сабвуфер. Музика дуже гарно звучить. Бачите панораму, зараз вам покажу, як вона відкривається. Це хто любить кайфувати від зоряного неба, або можна відкривати, коли в жарку погоду. Дуже великий плюс для цього автомобіля. Також відкривається вона повністю. Зараз вам покажу ще по асистентах.
Світло тут ближнє, дальнє автоматично, фари світять набагато краще, ніж прості галогенні. Це нема з чим рівняти. Так, можна виводити навігацію сюди. Тут щиток приборний віртуальний, як називають. Помилок по автомобілю немає ніяких. Сидіння тут з підігрівом, трьохзонний клімат-контроль. Покажу вам ще зразу по асистентах. Дивіться, тут є адаптивний круїз-контроль, як я говорив. Front Assist, це тримає дистанцію попереду, ви собі виставляєте дистанцію, автомобіль сам підгазовує тормози. Далі є асистент руху по смузі, це коли ви виїжджаєте за смугу, вам кермо вібрує і дає сигнал, що ви пересікли смугу. Асистент розпізнавання дорожніх знаків. Також є розпізнавання причепа, бо є фуркоп, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте, всім гарного дня і вдалих покупок.